Нещодавно свій випуск відгуляли без декількох хвилин вчителі та вихователі. Аби відзначити подію, магістри, спеціалісти та бакалаври Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії зібрались у філармонії. Дипломів в той самий день не отримали, проте радості від закінчення навчання через це не зменшилось. Леонід Купальський гриз граніт науки у закладі вісім років. Каже, вчитись класно, але зараз вже і про майбутню сім'ю час подумати.
Для мене це четвертий випуск, і все з кожним роком він якось все класніший і класніший. Ну, емоції переповнюють. З однієї сторони радий, що випустився, але через місяць буду жалкувати, що випустився, бо до навчання таки буде тягнути.
Разом із Леонідом будувати майбутнє поспішали ще сто тридцять два випускника академії. Серед них хореографи, мистецтвознавці, вихованці факультетів початкової та дошкільної освіти. Останній фах обрала і Віталіна Дануце. Майбутню професію освоювала і теоретично, і практично. Паралельно із навчанням дівчина працювала вихователем у садочку.
Завжди хотілося творити майбутнє своїми руками, тому вибрала саме цей факультет. Таки починати з самих-самих маленьких, плекати їх і виховувати з них справжніх, хороших таких людей, патріотів нашої країни, таке хороше, здорове, сильне майбутнє.
Перші у академії випустили і філологів української та англійської мов. Після чотирьох років опанування майстерності слова більшість бакалаврів впевнені – у виборі напрямку не помилились.
Я вибрала факультет української філології саме тому, що ми всі українці, ми всі патріоти, і в цей час складний для нашої країни, я думаю, це, можливо, маленька моя допомога, аби підтримати країну.
Із новим етапом у житті молодь вітала ректор Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії Інна Шоробура. Запевнила, заклад підготував кращих спеціалістів.
Я бажаю, щоб наші випускники знайшли гідне місце в житті. Я бажаю, щоб вони скорювали Олімпи, щоб вони підкорювали всі вершини, професійні вершини, які вони собі поставлять.
Аби випускники таки відчули урочистість та серйозність події, їм все ж вручили символічні документи. У додатку до диплома Інни Вітюк всі п'ятірки.
Для мене ця професія, в принципі, все, тому що я хочу пов'язати своє майбутнє життя з цим.
Таким випускникам: Атаманець Тетяні Олександрівні,
Ось, піти по професії педагога, в майбутньому викладачем хочу стати.
Бакай Наталії Миколаївні.
Почесну місію вручення документів виконали керівники та викладачі навчального закладу на пару із очільниками області. Останні також дали молоді напутнє слово.
Саме в ваших руках, молодих вчителів, молодих тендітних дівчаток і хлопчиків, залежить розбудова української держави.
Та найголовніше, випускникам академії побажали завжди пам'ятати свою велику студентську родину.